Знову сьогодні у нас Volkswagen T п'ять, якийсь там дві тисячі четвертий чи дві тисячі п'ятий, якийсь такий рік. І будемо ремонтувати ходову, значить передню ходову. Є в нас новий наконечник, є в нас нова шарва. Так, зараз я быстренько її вскрию. Так. От, нова шарова і навіть оригінальні болти, які тут з нею повинні були йти. І є в нас отака втулка стабілізатора. Так. І так, всі, коротше, всі основні якби, такі моменти. Лишається ж тільки стойка стабілізатора, але в нього стойка стабілізатора в доброму стані. Міняємо тільки шарові, наконечник і втулки стабілізатора. Якщо вам щось із цього треба поміняти, то дивіться. Так, поки колесо знімається, обробляємо всі різьби, одежкою вичухаємо, наконечника так само і так само шарової. Так? І почнемо, скоріше всього, що з наконечника, з того, що зараз поки все зібрано, зриваємо цю контрольну гайку, щоб у нас він був свободний вже. Кручуємо гайку наконечника. Так. Ну, вже шарової то вже будемо обичним воротком, бо не вистачає виліта шуруп гайковерта. Цю гаєчку вже зірвали, там без проблем. І будемо зараз їх звідти випресовувати. І так, знімаємо наконечник, вирішили вже не заморачуватися, бо з тої сторони ми крутили, там воно так не хотіло йти. І били, і били в це місце. Ну, коротше, не хотіло. Потім взяли сйомник, в общем, якщо є сйомник, о, все, отлично, вийшло. Точно так само зараз шарову.
Три,
Відкручуємо і считаємо, скільки оборотів.
п'ять, шість, сім.
Так, наконечник зняли. Давай, давай, крути. І тепер можемо повернути кулак. Удобно собі покласти сйомник. І зараз крутимо. Я думаю, зараз воно десь вистрілить. Зараз дамо натяжечку хорошу. По крайней мере, з тої сторони у нас хорошо пішло тоже. Давай. Есть, все, отлично. Фарба в нього була на отаких шестигранник, там, по-моєму, десятий чи який. Але вже ця, що ми, він привіз, то вже вона йде на оригінальний, там дванадцятигранний цей. Ну, в общем, тут без проблем. Вставили, ні, ні, він ще не вставився. Дальше. Дальше, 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 дальше. О, все. І коли наконечник зняли, то можемо вже собі крутити. Я думаю, це понятно. Відкручуємо і зараз побачите, як ми її замінимо. Так, тепер вкладаємо монтажечку. Вкладаємо її сюди. Вот, шарва у нас. Чекай, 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 зараз я її сильніше виведу. О! І тепер трошки повертай ще, ще цей кулак. Дивися, або туди, або сюди, куди там нам легше.
Так, щоб ми могли. О, і тепер просто її виймаємо. Просто, не просто, але щось там таке. Треба стукнути знизу.
Чекай, це не віджатися сильно. Лапа віджатися.
Значить, повернули так, як ми бачили. І також я взяв за рычаг донизу, а другий зверху просто взяв і достав її. Без проблем. Тепер зараз вичищаємо посадочне місце тут. Вичищаємо все тут. Беремо нову шарову. І зараз просто вставляємо тут, де палець, а потім заводимо туди і, в принципі, взагалі без проблем. Якщо вдвох робите, то взагалі, думаю, це. І так, попали в куф, в рычаг, і тепер один бере, відтягує, а другий просто-напросто бере і попадає там. А, я так сам собі затуляю, да? Ага, провернути й треба, може ослаб, наоборот, гайку. Благополучно на місці. Беремо нові болтики, дванадцятигранні оригінальні. І просто зараз, ага, я зараз не вставлю, бо треба повернути. Добре, зараз повертаємо, все. І вже я можу вставити. Дуже зручно міняти їх, коли зняти наконечник. Я думаю, що якби наконечник був не знятий, то трошки було б сложніше. Але в нас все в сьогоднішньому дні bardzo добре виходить. Легко. Ну що, тепер просто зажимаємо це і зажимаємо це. Без проблем. Якщо ви крутите, у вас прокрутиться цей шток, то взяли монтажку, вижали якось його доверху, а ні, то донкратом десь тут уперлося, щоб, щоб прижало цей шток, і все. По шарові, в принципі, вопросів більше нема. Ну і далі накручуємо наконечник. Скільки там насчитали, стільки насчитали, але контрольна гайка у нас ще тут є, вона все одно у нас покаже, до яких пір.
Вісім,
Шарова вже на місці зажата. І зажимаємо ще й це.
десять, одинадцять,
Потім контрогаємо цю гайку.
тринадцять, чотирнадцять,
Потім там. Ну і з наконечником все понятно.
шістнадцять.
Маємо наконечник, але проблема, що прокручується шток. Через то беремо монтажечку, вставляємо там, вижимаємо його донизу, конусна часть прижалась. І тепер у нас без проблем все закручується до упора. І потім контрогаємо тою самою гайкою.
Ну, підминуся трохи.
От, конкретно втягує. Супер. Наступне приступаємо до заміни втулки стабілізатора. Так, значить, тут можна якби з цієї сторони щось трошки там хімічити. Е, перше, що ми робимо, піднімаємо доверху якби всю цю сторону, бо виходить, машина на тому сидить і стабілізатор, потім як відкрутимо, він просто спригне в нас і буде проблема. Через то примерно вижимаємо. І з цієї сторони ми міняли, то ми міняли його звідси крутили. Отако раз. А там знімали ще такий лючок пластиковий.
От. І він там знімається добре, і там тільки направляли. А з цієї сторони тут рульова рейка, коробка. То через то знімаємо лючок отут, теж відкручуємо пару цих. І де він там?
Доступ легше набагато.
Ну, коротше, зараз. А, ось да, типу, ні. Ну, коротше, крутимо звідти.
З цього боку знімеш.
Так. Знизу поправляємо, а зверху звідти починаємо крутити. Там два болтика. Значить, насадка, щоб відкрутити, там повинна бути така дванадцятигранна М чотирнадцять, як обично любить Volkswagen. Ну, а так вони тут виглядають. Дуже маленький шаг, виходить, дуже мало місця для воротка. Верхній, нижній. Але все реально. Крутимо поки що зверху все. З тої сторони то можна було ще з-під машини, то сильно зручніше. Але зараз теж головне зірвати. І далі вже можна його тут по чуть-чуть розкручувати. Так, для більшої зручності, по-перше, ми зняли цей кожух, потім зняли ще й цей другий, який був вже тут. Бо нижній болт трошки незручно. З тої сторони було легше, а тут треба щось якось видумувати. Малий дуже ход. Получається, стабілізатор мішає і... Ну, якось відкрутимо щас. Сооружаємо таку конструкцію. Вороток. Один удлинитель, другий удлинитель, третій удлинитель, потім хрестовина і потім уже насадка. І отак спокійненько собі стаємо і ось докрутимо. І там все розкручується. Так, тепер отако його пихаємо. Що воно? Ану, ану, дай, дай рукою. От, ну дай рукою. О. І отак ми його звідти знімаємо. Тут все чистим. І просто так виймаємо. І бачимо, в якому вони стані. Так. Вони навіть тут вже таке прохудали.
Ти вже вона.
Вже вони своє віджили. Зараз я вам покажу, який діаметр нової. Тут же навіть дірка сквозна. Отак от візуально даже видно, реально, наскільки новий менший від цього, так. Що, тепер просто все там, коли вичистили, наділи і точно так само зажали. Вичистили там, вичистили скобу, вставили, наділи його і зажали. Значить, наділи ми цю резиночку, вона надівається тут сюди прям, ну, вообще очень прям легко. Так, тепер беремо цю скобу і просто теж отак надіваємо. Во, ми наділи. І тепер, якщо, допустимо, ми не можемо наживити, хоча ми зможемо наживити, а якщо б не змогли, то значить треба донкратом підняти ще чуть вище це все. І стабілізатор піднімається вище і наживляємо. І закручуємо. Я думаю, це і так понятно. Так, ну що, поїхав течик, значить, все замінили, отлично.